Вітаю, мої любі малята! Сьогодні я для вас підготувала загадки. Будьте дуже уважні та відгадайте першу загадку. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, борідка, пір'я, а як сяде у гніздечко, нам знесе вона яєчко. Хто це, дітки? Так, це курка. Наступна загадка. Він не вершник, а зі шпорами. Його одяг з узорами. Час він знає, як і люди, сам не сторож, а всіх будить. Так, це півень. Ще одна. І шипить він, і гелгоче, каже, що вкусити хоче. Довгу шию витягає і немов би промовляє. Як вкушу, то буде знак. Я сердитий птах. Гусак. Молодці. Ще одна загадка. В неї ноги наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий, кря-кря-кря, пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку? Хто це, діти? Звісно, качка. Молодці. Наступна загадка. Хто сердитий з позаранку на подвір'ї біля ганку? Ой, булди, булди, булдик, з півнем свариться індик, розумнички. У чубатих дочок по 700 сорочок, по 700 спідничок, а без черевичок, наче сонячні клубочки, хтось розсипав біля квочки. Хто це там пищить, малята? Здогадалися? Курчата. Ви всі великі молодці. Дуже добре впоралися із завданням. А тепер, мої розумнички, пропоную вам намалювати качечку. Для роботи нам знадобиться фарба червона, жовта, чорна, пензлики для фарби, водичка, простий олівчик. І починаємо. Спочатку свою ручку прикладаємо до аркушу паперу та обводимо олівчиком, так як показано у мене на відео. Далі зафарбовуємо нашу заготовочку фарбою жовтого кольору.
А тепер на кінчику пальчика робимо півколо. Це буде голівка нашої качечки. Тепер беремо фарбу червоного кольору та малюємо дзьобик прикладанням з двох боків та лапки. Потім беремо фарбу чорного кольору та малюємо невеличке очко для нашої качечки. Ось вона в нас вже і готова. Ви всі великі молодці. Ось така качечка у мене вийшла. А я чекаю на ваші роботи із нетерпінням.